Вітаю вас, шановні бджолярі! Компанія Park Plus розширює лінійку товарів власного виробництва, і сьогодні я представляю вашій увазі парогенератор, який працює на дровах. Він потрібен кожному бджоляреві, який хоче отримати велику кількість пари для воскотопки і хоче отримати це у польових умовах, коли немає, наприклад, мережі живлення двісті двадцять вольт. Ось тоді вам допоможе цей чудовий апарат. А зараз більш детально про його конструкцію і особливості. І так, шановні бджолярі, конструкцію парогенератора в спрощеному вигляді можна описати так. Це топка, і над якою розташований бак ємністю сорок літрів. Ну а зараз давайте більш детально про ці елементи розкажу. Що стосується самої топки, вона має великий обсяг, колосник на дні цієї топки виготовлений з термічної арматури діаметром дванадцять міліметрів. Тобто вона у вас ні в якому разі з часом не деформується і не прогнеться від горіння дров, пелет чи іншого матеріалу. Під топкою розташована ось така висувна, висувний такий ящик для попілу, і також можна регулювати за допомогою нього подачу повітря. Дверцята виготовлені, як бачите, з подвійного листа металу. Це зроблено для того, щоб з часом е, не здеформувались самі дверцята, а також знизити тепловитрати, через які можуть бути у вас через дверцята. Вони одягаються на надійних металевих петлях і ось такий простий надійний такий засув. По контуру цієї топки дверцята, бачите, такий виступ зроблено для того, щоб надійне було прилягання і сюди язики полум'я не виходили і гази. Що стосується бака, який розташований над топкою, то він виготовлений незвичайно, а у вигляді П-образної конструкції. Тобто він не просто зверху, а ще й знаходиться ось у цих бокових стінках. Тобто вода у нас знаходиться ось прямо з самого низу і ось сюди до верху, і з правої сторони так же само. Тобто у вас ці стінки, вони подвійні, і топка знаходиться в так званій водяній рубашці, і у вас знижено тепловитрати максимально. Що стосується самої сталі, з якої виготовлена, виготовлений цей парогенератор, то це використовується навколо топки листи товщиною чотири міліметри, а з наружної сторони листи використовуються товщиною три міліметри.
Так, а тепер про якісь елементи вам розкажу, які розташовані у нас з наружної частини парогенератора. Зліва і справа розташовані дві ручки для того, щоб підняти парогенератор. Він досить тяжкий, має вагу сто кілограмів. Також ці ручки можна використати для підйому якимось вашим вантажопідйомним механізмом. Пробка, чавунна пробка для заливання води в бак. Ємність баку, до речі, сорок літрів. Цієї ємності вистачає для роботи від двох до чотирьох годин, в залежності від того, наскільки буде у вас сильне полум'я і наскільки багато ви хочете отримати пару. Також в верхній частині бака ми бачимо розташований такий аварійний клапан. Він спрацьовує автоматично, коли тиск досягає значення дві з половиною атмосфери. Е, Якщо під час роботи він занадто часто у вас починає спрацьовувати, то ви повинні загасити полум'я, зменшити тиск в системі. Також, коли ви захочете додати води, потрібно спочатку спустити тиск за допомогою клапана, а також дуже обережно потихенечку відкручувати цю пробку, щоб не отримати опік парою. Краще це робити у шкіряній рукавичці. Так, далі. Тобто тут для того, щоб отримати гарну тягу, зроблена ось така труба. Висота всієї цієї конструкції разом з цією оцинкованою надставкою складає метр сімдесят. Це забезпечує достатню тягу у всій конструкції. Ось з задньої частини, саме тут виходить пара з цього, наш, цього нашого агрегату. Різьблення тут стандартне, одна друга дюйма. Саме сюди бджоляр підключає вже шлангу. Сюди можу порадити шлангу, та, яка використовується у газовому, газових приладах з нержавійки гофра, можливо, якась водопровідна шланга в металевій, металевій опльотці. І ви вже її під'єднуєте до вашої воскотопки. Які ще у нас тут є елементи? Ось ззаду є, в нижній частині, ось такий вентиль. За необхідності ви можете спустити всю воду з вашого баку, і вона повністю, так як вона розташована в самій нижній частині, вся повністю зліється. Весь агрегат стоїть на чотирьох ніжках. Як бачите, сам агрегат весь пофарбований чорною фарбою. Це фарба не звичайна, а жаростійка, витримує температуру до восьмисот градусів по Цельсію. Для досягнення максимальної конструкційної міцності Ми передбачаємо, що, можливо, під час експлуатації можуть виникнути якісь деформації. Для їх запобігання всередині цього баку, ось тут, в верхній частині і з лівої і з правої сторони, всередині зроблені ребра жорсткості, які будуть запобігати деформуванню баку від впливу високих температур і вологи. Після того, як ви завантажите дрова в воскотопку, парогенератор вийде на свої робочі характеристики через двадцять-тридцять хвилин. Після цього ви отримаєте велику кількість якісної сухої пари. Шановні бджолярі, якщо у вас виникають якісь питання, залиште їх, будь ласка, під цим відео. Також ми з радістю надамо вам всім консультацію за телефоном, вказаним під цим відео. Всього вам найкращого і успіхів у бджільництві!